Не таємниця, що в Першу світову та в громадянську війну активно застосовувалися майже всіма воюючими сторонами броньовані потяги. Ці величезні монстри були настільки популярні, що лише в Червоній армії їх було близько 20. І ось, блукаючи польськими архівами, я наткнувся на один із таких. Унікальні відеокадри, більшість із яких демонструються вперше. Поляки в 1920 році знищили потяг, який, за їх свідченнями, належав самому Муравйову. Швидше за все, це бронепотяг «Комунар», за іншими даними «Комуніст», радянський бронепоїзд номер 56, який був збудований 1919 року, а вже в 20-му поляки його знищили. Тож, звільняючи Україну від більшовиків, в березні 1920 року польські війська захоплюють цей бронепотяг і декілька вагонів включають до складу вже польського бронепотягу потяга «Панцерний Грозний Широкий», який буде воювати з Червоною армією на Волині, під Києвом і Варшавою. Цікаво, що після радянсько-польської війни бронепотяг буде модернізований, змінить локомотив, буде озброєним двома 75-мм орудіями, а також двома кулеметами. А на іншій платформі буде стояти 100-мм гаубиця, 75-мм гармата і 4 кулемети «Максим». А вже в 30-х роках до бронепотягу додадуть ще й і декілька зенітно-кулеметних установок. Другу світову війну цей стальний велетень зустріне в складі армії Краков. І вже 1 вересня 1939 року бронепотяг буде патрулювати залізнодорожну лінію і зіткнеться з 8-ю піхотною дивізією Вермахта. 7 вересня німецькі війська взірвали міст через Дунаєць і відрізали бронепотягу шлях до відступу. Так, німці захоплюють цей трофей, відремонтують і використають для формування вже своїх «Панцерзуг» номер 21 і «Панцерзуг» номер 22. Тож цей бронепотяг послужить одразу трьом різним арміям. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дивіться інші наші відео, залиште лайк, поділіться інформацією з друзями.